В 17-му номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. У цьому році виповнюється 26 років з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася 26 квітня 1986 року. Про страшну аварію з масовими викидами радіації згадуватимуть ще багато поколінь. Наші христинівчани, яким судилося стати учасниками ліквідації наслідків цієї страшної аварії, зустрівшись з нами під час ексклюзивного інтерв'ю, поділилися своїми спогадами. Про те, як їм доводилося працювати, читайте на першій сторінці. Серед багатьох професійних свят в нашому календарі не так давно з'явився Всесвітній день охорони праці. Що це за день, хто його відзначає і яким чином, можна дізнатися з інтерв'ю з начальником відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України в Христинівському районі Євгенією Кіт на третій сторінці газети «Христинівська сорока». Нещодавно в районному будинку культури пройшов зональний етап щорічного всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників-рятувальників. На сцену вийшли 7 команд учасників, які стали переможцями в районних оглядах. Детальніше читайте на третій сторінці. Тричі був засуджений під чужим прізвищем 33-річний чоловік, і лише під час чергового судового розгляду Христинівський районний суд відновив його справжнє прізвище. Юристи кажуть, що перейменувався він навмисне, щоб полегшити свою відповідальність за скоєні злочини. Він же стверджує, що імені його позбавили через чиновницьку недбалість, і через це йому довелось знову стати на злочинний шлях. Історію про злочинця, чий вчинок свого часу сколихнув Христинівщину, читайте на четвертій сторінці. Також в газеті «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди на тиждень, рецепт до вашого святкового столу та багато цікавої та корисної і потрібної інформації. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.